І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Писав колись великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. дев'ятого березня виповниться двісті років від дня народження поета. І його поезію до цього часу вивчають, люблять, цитують, пам'ятають. Бо зміст кожного рядка символічний та значимий. І як і належить у справжній українській родині, культурну спадщину передають нащадкам. У Житомирському академічному обласному театрі ляльок показали експериментальну автобіографічну постановку, присвячену двохсотріччю з дня народження поета «Шевченко онлайн». Це віртуальна подорож глядача у дитинство, юність та зрілі роки Тараса Григоровича, а також знайомство з ним як з поетом, піснярем, художником та громадським діячем. Створити виставу про життя і творчість Шевченка саме такого формату режисера-постановника Сергія Мисечка надихнули власні діти, а саме їх уподобання. Адже не секрет, що сучасні школярі більше полюбляють мандрувати сторінками інтернету, аніж книжок.
Чому саме Шевченко онлайн? Мабуть, тому що сучасні діти більше проводять часу в мережі, тому щоб, як то кажуть, не відволікати їх від того, що їм цікаво, ми вирішили створити таку постановку, яка допоможе їм шукати цікаву інформацію про нашу культурну спадщину, про, саме про Тараса Шевченка в інтернеті.
Це тема навіяна часом чи власним досвідом з власними дітьми?
Мабуть, все ж таки власним досвідом, з власними дітьми. В мене в такому віці старша моя донька, і її від інтернету не можна відтягнути. Я думаю, спостерігаючи за цим, я так подумав, що це буде всім цікаво дітям. До речі, вона вже переглядала на репетиції і дала схвальний відгук.
Сьогодні переглянуть діти і також дадуть свої відгуки, але перед цим ви можете якісь сказати секрети для глядачів? Що було нового задіяно в цій виставі, окрім ляльок?
Ну, справа в тому, що постановка сама по собі експериментальна. Тут використовується відеоряд, використовуються лялькові сцени, використовується живий план. Ну, кому це цік... Я думаю, що буде цікаво всім переглянути. Не тільки дітям, але, я думаю, навіть дорослим. Я думаю, що вона залишиться в репертуарі на багато років, якщо вона буде цікава і будуть на неї ходити. Я думаю, що це може бути і рік, і два, і три. Я намагаюсь е- Спрямувати творчість, постановки, всі нові вистави таким чином, щоб було цікаво сучасним дітям. Я розумію, що е, зараз потрібно щось нове, щось цікаве, якось виховувати, відволікати від якихось проблемних питань в житті, щоб все ж таки сформована дитяча психіка була правильною, вірною, не дивлячись ні на що.
Подорожуючи у віртуальному світі, школярі познайомились з багатьма гранями таланту Кобзаря, а також долучились до вікторини, конкурсів, декламування поезії, українських народних ігор разом з Тарасом Григоровичем, який являвся глядачам для дружнього спілкування.
Вистава прекрасна, вистава дійсно, знаєте, я завжди говорив про те, що театр ляльок – мистецтво синтетичне, але в мініатюрі воно поєднує і драму, і хореографію поєднує, і пантоміму поєднує. Це мистецтво оживаючої матерії. І може тільки бути трошки, ну, звісно, що більш поширеним і більш насиченим є кіно і телебачення. А в цій виставі за режисер, постановник Сергій Місечко якраз поєднав, і дуже вдало поєднав, і завдяки ще й драматургові Надії Паладій поєднав, тому що там є якраз вихід зі сцени, з екрану в глядацький зал і спілкування Шевченка, яку чудово грає Віктор Гущин, він у нас лауреат і дипломант міжнародних фестивалів, то я думаю, що вистава буде жити, тому що це не просто суха розповідь якась, де потрібно там, а тут настільки емоційно все зацікавлює глядача і зацікавлює саме до книги.
Вітаємо всіх гостей, які завітали на наш сайт. Ви маєте унікальну можливість потрапити у світ мистецтва дев'ятнадцятого століття. Хоча ні, у світ вічного мистецтва, адже цей світ найвидатнішого поета України Тараса Григоровича Шевченка.
Він перший за свою любов тяжки дістав кайдани, та Україні він служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був простак і відкрив професорам і вченим новіші і свободніші степені.
Тарас Шевченко народився на українській землі під українським небом. Проте він належить до тих людей світочів, що стають дорогими для всього людства і що в пошані всього людства знаходять своє безсмертя.
Хоч і гнівив я Бога скільки разів, хоч проклинав царів і панів, хоч не мав спокою душі своєї на землі, та все ж таки залишився почутий вами, дорослими і малими українцями, ще людьми світу. У цьому є мій спокій і вічне життя. Дозвольте представитись. Тарас Григорович Шевченко. Що ж розпочати? М? Спершу пропоную перевірити знання української літератури у вас. Невеличка вікторина. Ім'я Тарас має надзвичайно символічне значення. А як ви вважаєте, як саме воно перекладається з грецької мови?
Бунтар.
Молодці, вірно, бунтар. Скажіть, будь ласка, а чому ім'я Катерина було дуже рідним для мене, а? Молодець, вірно, так, Катерину звали мою матусю і сестру. Пам'ятаю, в тисяча вісімсот сорок шостому році я приїздив до славетного міста Жита і Миру. Скажіть, будь ласка, а чим саме я займався у вашому місті, а? Чим?
Ми писали вірші.
Так, я збирав культурне натхнення, так? З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року щорічно присуджуються українські премії, всеукраїнські премії Тараса Григоровича Шевченка у галузі чого?
Літератури.
Молодці, вільно, літератури. А ще таке питання. Окрім таланту поетичного та художнього, я любив ще й співати. А хто мені скаже, яким тенором голосу я володів, а? Тенором. Вірно, тенором. До речі, про спів. А ви всі знаєте, що українці – це найспівучіша нація, так? Так. А пісня – це душа. З усіх потреб потреба. Коли авторська пісня стає народною, саме тоді вона є безсмертною. А що ж для нас підготувала рубрика «Цікаво»?
Багато століть тому з'явилися на Україні кобзарі. Це були мандрівні співаки, часто сліпі, адже сліпота не заважала їм бачити зло, яке творилося навколо, біди простих людей. Про все це, про долю українського народу, про боротьбу українців з гнобителями співали кобзарі, акомпонуючи собі на кобзі, інструменті, від якого і пішла їхня назва.
Я багато років провів у чужому немилому краї, де ніхто не промовить рідного слова, ніхто не зрозуміє. Часто виходив вночі у степ і дивився на зорі, і передавав думками вітання на українську землю, яку могли бачити лише вони. Зоре, моя вечірня я, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої думи, квіти мої діти, нащо виростали, нащо доглядали? Де ж вас всіх подіти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами. А я тут загину, там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще й може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Хоч, хоч і багато було неправди, кривд, сліз і біль в нашій Україні, проте серце завмирало. Завмирало і мріяло про рай на землі. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зоря встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих. Так малювати хотілося. Та от почув я від людей, що у Тарасівці в сусідньому селі жив відомий в світі маляр. І от приходжу я до нього. А він мені:
Хто тут? Хто? Ти, Господи,
О, гей, як українською розмовляє, гей, мабуть, добра людина. Точно візьме мене в найми.
ой, ти, Господи, ой, ой, ой.
О, добрий вечір. Візьміть мене до себе на навчання.
О.
Дуже прошу. Знаю, що можу малювати гарні картини. Та поки що ще не знаю як.
От воно мені що. Ідуть і йдуть, ідуть і йдуть. Наче їм тут медом намазано. Іди звідси, немає, о, немає мені чим тебе годувати.
Так я все відпрацюю. Все-все. Лише візьміть, а?
А? Ой, а звуть тебе як?
Тарасом? Гей, Тарасом Шевченком.
А? Прізвище диви, яке у тебе дивне. Шевченко. О, ото і йди вчитися на шевця. Ой, Господи. Ой.
Е, ні, до того немає ніякого хисту. А от малювати.
Ой, ти, Господи, Господи, ну гаразд. Покладемося на Боже провидіння. Дай мені свою ліву руку.
Будь ласка.
Ану. Ой-ой-ой-ой-ой.
Бідолашний, бідолашний. О, дивлюсь я на твою руку, ні? Геть, геть непридатний ти до цієї справи. Іди собі з Богом. Іди і забудь про малювання. Іди вже, ради Бога. О.
Е, з одного боку не вийшло, і з іншого ніяк. Ех, що ж робити? Хе, може і справді в шевці податися. Хе, хоча ні, спробую ще з іншої сторони. Піду в Хлипнівку! Ура!
Та у пана Енгельгарда були на мене зовсім інші плани. Тож тепер я панський козачок. Ну, у його маєтку, звісно ж, перепадало мені частенько. Проте і плюси були. Ну, по-перше, я вивчав польську мову. По-друге, французьку, а ще я мав доступ до дуже дорогоцінної речі – до паперу. Тож щовечора я мандрував кімнатами будинку і перемальовував будь-що, що попадало мені на очі. Хоча частенько й попадався за цією справою, та все ж таки мій пан, захотівши мати власного художника, віддав мене на чотири роки до цехового майстру живопису Шиляєву, який мене познайомив з Іваном Сошенком, який ввів мене в світ петербурзького мистецтва. І от, якось до мого пана Енгельгарда приїздить сам Карл Брюллов.
Зіграв роль Тараса Шевченка актор Віктор Гущин, показавши глядачам непростий шлях поета до мрії малювати, бачити рідну Україну і творити.
Ви знаєте, я ну, настільки короткий час був, ми зробили Шевченка онлайн, ну, що я навіть до цього часу не можу собі охарактеризувати свою роль. Ну, я, я ще її сам не зрозумів. Я, я ще гуляю, плаваю, шукаю щось нове. Тому, ну, чи добре, чи не добре я зіграв цю роль, це, це треба вже у глядача питати, чи вдалося, чи не вдалося. А так, ну, мені вважаю, я вважаю так, що ну, те, що я хотів на даному етапі донести до глядача, я доніс до нього. Глядачу маленькому цікавіше зараз сприймати інформацію в доступнішій для них формі. Ну, їх важко заставити зараз читати книжку, книжки чи йти в бібліотеку. Дуже важко. А ну, в такій ігровій програмі, розповідаючи, показуючи, я думаю, вони це засвоять набагато швидше і простіше.
Для створення і підготовки вистави працюють не лише режисер та актори, але й дизайнери і художники. Гарні ідеї народжуються у плідній співпраці.
Ну, я був художником-постановником цієї вистави. Тобто я готував декорації, ляльки та реквізит до цієї вистави. Тобто все те, що використовують актори, як допоміжний засіб. Ми з режисером її обдумуємо, опрацьовуємо та я виконую її на папері, тобто створюю постановочний план, який затверджується на художній раді, та потім ми його вже виконуємо у декораціях та у... в живому вигляді. Тобто.
Що подобається вам у вашій роботі?
Ну, що саме? Я обожнюю працювати з акторами, з матеріалами та, мабуть, розпис, сам розпис декорацій.
А є, скажімо, у вас якась улюблена дитяча вистава з того репертуару, що вже був, до якої було от так якось аж тягнулося душею малювати якісь?
Ну, мабуть, це із таких найулюбленіших це був «Лускунчик» або «Повір у казку». Це вистава, яка, ну, дуже сподобалась працювати саме з нею. І, а всі інші я також дуже полюбляю, а як це можна не любити?
Наступна у нас вистава буде на День лялькаря двадцять першого березня. Якраз я розповідаю, да, історію про те, що от брати Грім. Да, тут ми розповідаємо і про Шевченка, і про Європу. Брати Грім, я вже там як режисер-постановник, брати Грім разом з жінкою брата Вільгельма, вони розповідають історію із, взяту з книги. Беруть шарманку, беруть, розкривають книгу, і тоді виходять персонажі з книги. І там, я думаю, що дітям сподобається, бо це розповідь іде про те, як треба вести себе у суспільстві, про етику і взагалі про життя, як е, та ж сама дівчина, яка мріє бути майбутньою жінкою, стати мамою, піти в суспільство, там мати кар'єру. Якраз е, ця вистава от саме через книгу, через е, спілкування е, з, е, ну, з прекрасним, з тим е, з спілкування з людьми. Я думаю, що ця вистава на День лялькаря буде теж е, ну, дуже гарним таким подарунком.
Учні початкових класів прем'єрним показом вистави залишились задоволені. Поділились враженнями і побажаннями, аби й на уроках було так само цікаво, як у театрі.
Це саме той дяк, до якого приходив вчитися молодий Шевченко малюванню.
О, ну воно ще ходять і ходять, ходять і ходять. Що вам тут медом намазано чи що? Нема чим вас годувати, ідіть уже додому.
Ви свою дорогу в акторство, саме як Шевченко торували, тобто зразу все вдавалося?
Ну, ви знаєте, я виріс в театральній сім'ї, у мене мама театральна людина, сестра моя також художній керівник. Я виріс з дитинства в акторській сім'ї, тому я навіть не пам'ятаю переход свій із, як кажуть, із простолюда в актора. <laughs> Це зразу, скільки я себе пам'ятаю, стільки я вже на сцені.
Мене звати Віка.
Я учусь в класі другого В. Мені сподобалось дуже дитинство Тараса Григоровича Шевченко. І ще мені сподобалось, як він шукав свого вчителя, вчителя для малювання.
Така форма подачі сподобалася? Цікавіше було, чим на уроці в школі.
Цікавіше, набагато.
І більше запам'ятовуєш, правда?
У родині школяра Богдана захоплюються українською поезією. Хлопчик із справжнім акторським талантом декламував вірш Тараса Григоровича. І з кожним рядком ставало зрозуміло, що у цьому маленькому козакові живе справжній патріот.
Мене звати Богдан, я вчуся в другому В класі. Тарас Григорович Шевченко. Навіщо мені женитись, навіщо мені братись? Будуть за мене молодого козаки сміятись. Оженившись, вони скажуть: голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно і правда, що ж діяти? Навчить мене люди, іти хіба до вас в найми чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти. Я не буду в чужій хаті те, що поважати, а буду як красуватися в молодому жупані на конику вороному перед козаками. Знайду собі чорнобривку на тій Україні, знайду собі могилоньку на тій Україні. Прийдуть браття на весілля погуляти, викотять самопалу, викотять гармату. Як положить отаман в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосно гармати, кричатиме, стогнатиме не одну годину і рознесе тую славу на всю Україну.
Богдан, хто тебе такий вірш гарний навчив?
Кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
Ти де його вивчив? В школі чи вдома?
Дома.
Вдома вивчив. Мама тебе навчила?
Да.
Добре, дякую тобі дуже велике.